Добрий день, друзі. Я трохи прихворів. Вирішив собі купити вітамінів. Ну, купив два банани, вже їх злопав. І купив, ця, як то ця штука, зараз гляну. Грейпфрут. О. Ну, жовта така байда. Шкуринка більша в три рази чи в чотири, ніж лимона, там, апельсина і тої байди всякої іншої. Ну о, я вже почав трохи їсти. Трохи почистив. О боже, воно тут капає ще й. Воно таке якесь незрозуміле. На що я купляв? Тільки за оцю байду дванадцять гривень віддав. Зараз гляну. дванадцять, да, ще й три копійки, йо-моє, це взагалі капець. Ну і попробуємо далі їсти. Ну що, пробуємо. Ну, на смак як калина, тільки трохи солодше. Ну так, вкусне, ну якийсь такий присмак. Не знаю. Ну от як, да, от твоє, як калину їсти. Тільки воно трохи кисліше. Але солодке. Коротше, не поймеш. Як його їсти, може, треба було мені як його як апельсина. Ну, зараз далі продовжимо. Ну, так вже далі. Може, воно не спіле. Так вже далі трохи пішло нормально. Ну, не знаю, друзі. Як на мене, ця байда. Це байда. Невкусне взагалі. Дарма тільки гроші витратив. Лучше би пішов в аптеку, таблеток би собі купив. Ну так захотілось вітамінів. Ну, не знаю, вирішуйте самі. Купляйте, не купляйте. Ну я більш не буду купляти цієї байди. Всім дякую за увагу, до побачення.